Доля України вже вирішена. Я дуже злий. І от в зв'язку з цим можна чекати непередбачувані моменти для України. Там і проблеми з банками, і курс може підскочити, і з роботами проблема, і там закриття України на внутрішній ринок. Допустимо. І ви маєте зрозуміти, як вам зараз рухатися і в ці ситуації. Найкращий варіант, це понятно, онлайн. От зараз за посиланням в шапці профіля три дні. Я вам безкоштовно абсолютно буду давати уроки, як можна заробляти онлайн. І проводити ефіри, розмовляти, спілкуватися з вами. Зможете питання задавати. Нічого не треба платити. Поняла? Навіть в команду можете до нас не вступати. За ці три дні ви для себе відкрите абсолютно новий світ, як функціонує онлайн. І де там насправді лежать гроші? Все це за посиланням в шапці профіля, от стильні забронювати місце, а, три крапочки вгорі справа відкрити в браузері і отримайте доступ. І в цій ситуації є єдине, що ми можемо з вами зробити, це надіятися на чудо і молитися. Хто вірить, хто не вірить. ну от Просто єди, єдиний конструктивний, що ми можемо з вами зробити, це все. Боч нічого. Я зараз не, не релігіозно вам нав'язую. Я просто я тут уже іронізую в такому плані. От, щоб розуміло. Я думаю, що Україну ж дійсно хотіли взяти за три дня. І не Вчилась у них, а весь світ очікував Ну ніхто не ожидав, що будуть в винкомати, що українці так сплетяться, що ну, це наслідок того, що український фронт стоїть, це те, що в перші дні війни ми так сплатились нереально, щоб ну, весь світ в шоці був, я думаю, ми в тому числі. Да? І попри те, що всі вже розчалувалися давно через політику, ці всі моменти і так далі, до сих пор є люди, волонтери, військові, добровольці, які відстоюють е, територію України. Поним? От їм честь і хвала. Ось така історія. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються, буду тримати вас в курсі реальних і правдивих подій. Па-па.